Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Сьогодні вашій увазі пропонуємо гороскоп для здоров'я зубів на серпень 2025 року, час київський. Спочатку розглянемо найкращі дні для лікування та протезування зубів. Вони у нас ось такі. Починається гарний час 3 після 12 години дня, 4 та 5 до 17 години вечора. Це добрий час в Стрільці, зростаючий місяць. Наступний період 17 та 18 до 14 години у Близнюках при спадаючому місяці гарний час для лікування та протезування. Також використовуємо для цих справ 19 та 20 до 14:30 в знаці Рак. Геката Лев 21 також добрий час для цих справ. 25-го в Діві зразу після Гекати можна використати період з 9 години ранку до 16:30. Є ще один день для лікування та протезування в серпні, це 26, коли місяць буде знаходитися в знаці Терези. І для видалення зубів у нас ось такі дні є, досить їх багато і можна їх використовувати для видалення зубів. Це 17 та 18 до 14 години дня, 20 до 14:30, 21 і 25 з 9 години ранку до 16:30. Отже, на вашому екрані гороскоп для здоров'я зубів на серпень 2025 року. Лікуємо та протезуємо зуби в сприятливі дні і видаляємо зуби в ті періоди, в ті дні, коли це найкраще для нашого тіла, для нашого організму. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.